Недобре. Єдине, що дуже дискомфорт, коли отака ситуація буде: на одній осі один, на другій осі другий. В разі пробиття колеса, такого серйозного, яке треба замінити, у вас не буде такого самого запасного колеса. У вас буде якесь інше. Ну, але це вже буде такий варіант доїзду до чогось, бо треба доїхати. Або викликати евакуатора, який вас забере, і ви вже там собі по факту поміняєте. Знову ж таки, до слова, сучасні автомобілі, ті сучасні, які супер-супер сучасні, які такі, які гібридні, які електричні, в них вже запасного колеса немає. А знаєте чого?
Одноразові.
Підкачка якась, напевно, була.
Сама примітивна балончик. Така, що напшикав, затягнуло і типа я їду. То якщо буде отакий поріз, ну не такий, як отут весь, ну от хоча б частинка отого, то вже той балончик нічого його не врятує. Буде стояти, чекати, поки приїде за ним евакуатор. Чому там немає запаски? Тому що всю зону, де колись було запасне колесо, зайняла батарея, високовольтна батарея. Там нема куди просто того діти. Ну, але за рахунок того, що Європа мислить не так, як ми, вони, коли в них ламається автомобіль, вони не піднімають капот, самі туди не залазять, вони в тому не петрають, як в нас говорять, а вони зразу набирають мобільний телефон, і приїжджає вау-вау-вау служба і забирає їхню це. Або ще має таку кнопочку, як в даху всіх автомобілів написано SOS. Йому достатньо її натиснути, ну, як у вас в телефонах є локація, місце, та? Локалізуйте місце, і от, типу, через супутник точно координати, де та машина стоїть, за нею виїжджає евакуатор, вона забирає. Добре, прогнозуємо таку ситуацію, пропав інтернет. Нажав він ту кнопочку, ну і що, сидить годину, сидить дві, сидить півдня, інтернету нема. Ну, такий український чоловік собі скоріше раду дасть в тому питанні, ніж він має надіятися на це. Тому ми, як ті кажуть, колорадські жуки прищіплені, ми можемо там вийти з ситуації.
А якщо, наприклад, ти між містами зламалось колесо, що викликати? <laughs> Теж евакуатор?
Ну, а що, лікаря хочуть чи що?
Ні, просто цікаво.
Ні, ну, викликають евакуатор, як же. Він не дешевий, але він приїжджає, рішає на секунду твої проблеми, бо ти не переживаєш за машину. Вони не переживають за машину, у них машина застрахована, вони забралися, ще мають оту на 24 години і на, не знаю, скільки там, останній раз дивився, на 3 роки, поки йде гарантія. 24 години і 3 роки. Assistance, у них забезпечена страховка, все-все, вони кладуть машину, навіть не переживають, що там хтось прийде колесо вкладе, воно застраховано. Тобто то вже біда і проблема страхової. Ми ще до того йдемо, сунемося.
Значить, зрозуміло, що кожне колесо має якийсь свій розмір. Так, чоловік прийшов 42 розмір, жінка там 36-й. Тут, наприклад, розмір прописаний під кожний автомобіль за виробником. Не тільки розмір, але й висота. Це все буде обмежуватися отою от штукою. Вона буде обмежувати в нас рух оцього колеса. Це називається арковий пройом, так званий, де колесо має стояти. Воно не може бути більше, менше воно може бути. Але ми розуміємо, чим ми ставимо менше колесо, тим ми змінюємо дорожній простір. Тобто вона стає заниженою. Коліщата теж треба брати, що на одній осі і малюнок, і на одній осі одинакові по висоті колеса. По радіусу зрозуміло, по висоті зрозуміло. Що є ще елементом ходової? Я думаю, з колесами зрозуміло, ні, народ?
А що все ж таки 5 отворів? Ну, по ідеї ж добре закріплювати, якби, як це, один навпроти одного, там 4, 6, 8.
Дивіться, я вам скажу ще іншу ситуацію. На ступиці буде навіть 6 отворів. Але він шостий не використовується. Ну, можна, в принципі, комбінувати, якщо машина там типу класу ВРС, тобто вона там типу напівспортивна, то в неї будуть більші супорта, відповідно, навантаження буде більше. Да? В них будуть навіть потовщені болти. Да? Ну, це все від міцності залежить, від того, тож зусилля, вага. Хоча зараз батарея виходить, що вона важча, ніж двигун, а двигун навпаки полегшений, бо основну вагу забрала батарея. Нормально крутиться і на 4. На 4 болта кріплень. Нормально крутиться, але то трошки нижчий клас, нижча вага.
Ну, я мав на увазі, що якби парні в основному немає.
Нема, тут не працює варіант пари. Тут працює просто чим більше, тим краще. Просто вже, якщо ще поділити оці отвори ще на дрібніші, то вже не буде міцності самого місця ступиці. Тобто, ви розумієте, якщо ще змістити, то стінки стануть ще тонші під болти. Так?
Угу.
Що стосується, от є коліщатко, є резина, є всередині, є через що накачувати його, того штука називається вентиль, куди прикручується шланг і накачується повітря. Тобто він якого плану? Він має там такий підпружинений кульку, яку ти коли нажимаєш, він відкриває клапанець, коли ти його відпускаєш, пружинка закриває клапанець. Тобто вхід і вихід повітря обмежує отой золотник. Але той золотник є прорезинений, вставлений в легкосплавний отвір, і відповідності, коли ми його натягуємо, то він сам себе герметизує. Там нічого не треба клеїти, він з'ємно-роз'ємний. До речі, коли він зношується, він пропускає повітря попід себе. Його можна замінити, не розбираючи колесо. Можна поставити взагалі металізований. Я собі поставив металізований, дві прокладочки металевих, стискує. Я проблем не маю з тим, що старіння резини і провокує тріщини. Вся оця резина за рахунок того, що вона має такий чорний колір, вона дуже гарно притягує сонце.
Якщо
Що сонце робить? Воно просто ту резину пересушує. І цілком нормальний протектор, але буде мати безліч тріщин. Це таку резину вже експлуатувати не можна. Чому раніше, коли ставили автотранспорт, я ще пам'ятаю армійський варіант, чому білили те вапном? Тому що вапно, відповідності, білий колір, воно забирало ультрафіолет і це. На сьогоднішній день є куча хімії, якою спеціально треба оце коліщатко змочувати для того, щоб воно впитувало всередину цю хімію і насичувало резину. Ще я вам скажу одну річ, то не секрет, а таке, типу, ну, явище, яке у нас дуже сильно, дуже сильно практикується. Миття автомобіля за рахунок високотискового пістолета, який розсіює таку, як би сказати, такий водяний під високим тиском, таку пилочку водяну, типа. Нею не можна дуже близько мити коліщатко. Простіше таке коліщатко помити губкою, для нього буде краще, бо оця пилочка, вона підрізає резинку, і після того та резинка ще скоріше починає тріскати. Ну, рідко я коли бачив таких розумних людей, які читали би книжку або десь заглядали, вони це практикують як то нормальне явище. По тому пройтися так, причому дуже близько, не тримаючи 20-30 см відстань, коли ти зменшуєш зусилля на резину. Ну, так їм підходить, такий варіант цей. То називається Контактна мийка, коли ти губкою проводиш, а це, коли ти тримаєш пістолет, називається безконтактна. Тобто виходить, що вона сама себе. По кузову то так би мовити, бо вони все рівно покривають кузов лаком, до лаку додають затверджувач, який не дозволяє так, більше він відштовхує. Але також основна ситуація тримати відстань, бо теж можна попсути і лакофарбове покриття. Неправильність накачуваного колеса, що провокує? Колесо має мати певний тиск. Тиск в колесі є прорахований виробником, який каже, при посадці в автомобіль трьох чоловік, образно кажучи, шина R16 має мати тиску 2,2 атмосфери. При посадці шістьох чоловік передня шина мала би мати 2,6 атмосфери. Чому то настільки важливо? Тиск в шині. Перша річ – це економія палива. Тоді про те п'ятно, яке я говорив, яке створює колесо на проїжджій частині, воно не стає великим, коли тиск в шині нормальний. Коли тиск в шині занижений, коліщатко не має п'ятна, а має такий квадрат, тобто більша площина прилягання. Це відповідності більший опір, це відповідності витрата палива, це відповідності знос шини. Є ще така річ, якщо шина перекачана, це також недобре, тому що вона тоді зношується не по всій площині, а отут зверху горбиком. Тобто починає середню серединку витирати. Це недобре, тому що ми ресурс шини приблизно нормально, якщо водій їздить на літній шині, бо саме скоріше зношується літня шина. Чому?
Ну, сама дорога, вона ж.
Ні, сам час експлуатації більший. Тобто, скільки ми маємо зимових місяців? Календарних 3. Ну, по факту може бути теперішня ситуація 4. А скільки ми маємо незимових місяців? Якщо від 12 відняти 4, маємо 8. 8 місяців. Друга ситуація, що чоловік мав трошки рацію, він сказав, що коли зима, відповідності покриття між асфальтом і дорогою є та якби прокладочка така. Так? Ну, але такі зими, як в нас же в Україні, ми скоро будемо банани на яблуках вирощувати, бо вже така температура валить до нас, що ми вже Тому літні колеса виходжують менше, ніж зимові. Зимові можуть виїздити 4 сезони. Якщо їх гарно зберігати, 4 сезони легко. Ну, а літнє коліщатко, дай Боже, щоб воно накрутило людині безпроблемно хоча б 50 тисяч. Хоча б 50 тисяч це є трохи багато. Хоча я знаю машини, які приїжджають за рік і наїзду мають 250 тисяч. Це такі машини, з яких просто водій не вилазить, або має просто двох водіїв, або трьох водіїв, які йдуть зміна на зміну. Тобто, от так, як в такому циклі, як працює у нас Нова пошта, так? Наприклад, має якогось водія, який їздить за кордон, возить, то він мусить так кожен день заїхати, виїхати, загрузитися, розгрузитися. Ну, але це не приватний транспорт. Приватний транспорт, він більш такий ощадливий, бо людина так, дехто має машину тільки на свято, Новий рік, день народження, ну, поїздку до кума, ну, такі є варіанти. В більшості випадків тоді експлуатує службову машину. А якщо одна машина, ну, то в відповідності і ще два водія чи три, то вона така бідна, та машина, що просто згорована. Як мені один казав, що машина, яка має автоматичну трансмісію, а ми говоримо про ту трансмісію, то у нас виходить, якщо будуть їздити два чи три різних водія на такій машині, то вони дуже швидко б'ють оту трансмісію, тому що кожного, так як у вас кожного різний характер, кожного різні вподобання, так само і коробка завжди звикає до одного, тобто до стилю їзди одного. Якщо той стиль їзди будуть щоразу тренувати три різних індивідума, то відповідно вони її так потренують, що вона підніме руку і каже: "В мене пенсія".
А зараз
Або віддих, віддих у нас. Що в нас інакше відбувається, коли от я розказав про колесо, я розказав про диск, я розказав про те, що диск може бути такий от легкосплавний, а може бути металевий. Металевий, в принципі, є типу штампований, ну і відповідності і варений. Чим добрий той, а чим добрий той? В принципі, вони одинаково рухаються, нічим. Це просто естетично краще, облегшеніше. Так? Там той має просто вигляд такий трошки попростіше.